Вітаю! Встановлення юридичної особи здійснюється за установчими документами юридичної особи або копіями таких документів, які нотаріально засвідчені відповідно до законодавства, або іншими відомостями відповідно до Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, які містяться у Єдиному державному реєстрі. Стосовно нерезидентів, встановлення їх здійснюється за витягом з відповідного реєстру, виданого в країні реєстрації іноземної компанії, організації або установчими документами такої юридичної особи, або копіями таких документів, які нотаріально засвідчені відповідно до законодавства та за відомостями, які містяться в реєстрі платників податків юридичних осіб нерезидентів. Установчі документи та витяги, складені іноземною мовою, подаються з відміткою консульської служби про легалізацію або проставленим апостилем, якщо інше не передбачено міжнародним договором, разом з нотаріально засвідченим перекладом на українську мову. При ідентифікації юридичної особи з'ясовують її повне та скорочене за наявності найменування, місце знаходження, відомості про органи управління та їх склад, дані, що ідентифікують осіб, які мають право розпоряджатися рахунками та майном, їхні повноваження, ідентифікаційний код згідно з Єдиним державним реєстром. При ідентифікації фізичної особи з'ясовують прізвище, ім'я та по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків, серію та номер паспорта громадянина України або номер паспорта, виготовлений у формі картки, що містить безконтактний електронний носій. Це для осіб, які через свої релігійні переконання відмовляються від прийняття реєстраційного номера облікової картки платника податків та повідомили про це відповідний контролюючий орган та мають відмітку в паспорті про право здійснювати платежі за серією та номером паспорта. Унікальний номер запису в Єдиному державному демографічному реєстрі за наявності. Перелік документів, необхідних для отримання кваліфікованих сертифікатів відкритих ключів електронного підпису чи печатки юридичними та фізичними особами, а також особливості отримання ЕДП різними категоріями осіб, визначаються розпорядчим документом надавача та публікуються на офіційному вебсайті надавача. Існують випадки, коли реєстратор приймає рішення про відмову в реєстрації, а саме: відсутність документів, необхідних для ідентифікації та реєстрації, відсутність заявника, відповідальної особи, документів, які засвідчують її особу та повноваження, Подання неналежно засвідчених копій документів, подання документів або копій документів, які мають підчистки, дописки, закреслені слова, інші незастережні виправлення, написи олівцем або мають пошкодження, внаслідок чого їх текст або фото неможливо прочитати, розпізнати, невідповідність даних, що визначені в наданих документах, фактичним даним заявника, ненадання контактного номеру телефону та діючої електронної адреси, відсутність захищених носіїв особистих ключів для генерації особистих ключів у заявника на момент реєстрації з інших обґрунтованих підстав. У разі відмови в реєстрації на вимогу заявника один примірник реєстраційної картки з додатками та позначкою адміністратора про відмову із зазначенням підстав повертаються заявнику, а другий з такою ж позначкою залишається в пункті реєстрації. Додатково адміністратор реєстрації може долучити копію документу, на підставі якого було відмовлено в реєстрації. Дякую за увагу.